На стадіоні спортивного містечка сто двадцять третьої середньої загальноосвітньої школи житлового району Дніпра Таромського вже у восьме поспіль зібралися учасники традиційного турніру на призи футбольного клубу «Камелот», змагання якого були започатковані Олександром Промітним у дві тисячі дев'ятому році і відтоді постійно проходять наприкінці сезону у перших числах червня місяця і присвячуються Міжнародному дню захисту дітей. Їхнім безсмінним організатором за підтримки начальника управління селища Олексія Бондаренка увесь цей час виступає Олег Волівач, сам у минулому вправний гравець, який у подальшому вирішив зосередитись на дитячому футболі, добре розуміючи, що інвестиції у нього будуть недаремними, адже завдання тренера полягає не тільки у тому, щоб навчити дітлахів грати і дружити, бути на ти з м'ячем, але й виховувати майбутнє покоління свідомих громадян суспільства і патріотів країни.
Это все проводится для детей, для того, чтобы они в конце сезона получили удовольствие от игры, то есть тренера особо на них уже не наезжают. Детки просто играют в свое удовольствие, получают от этого, скажем так, радость, да, то есть, ну, что еще нужно детям в конце, в конце сезона, в принципе, от официальных игр, да, здесь расслабились, поиграли и вот так вот. Э, Хочу сказать большое спасибо Бондаренку Алексею, который помог нам, это управление Таромского нашего местного, он спонсировал этот турнир в этом году.
И моя помощь, как и нашего управления, я могу сказать, пускай он больше про нее, мы ничем не отказываем, все, что можно, все вытягивает он, если честно. То есть детвора, потенциал большой, спасибо ему, спасибо Федерации футбола реально, которые занимаются развитием, развитием футбола, это правда. То есть у нас любят футбол, так что думаем, в следующем году будет гораздо побольше и гостей, и участников будет побольше.
Звітний турнір у молодшій віковій категорії хлопчики дві тисячі восьмого — дев'ятого років народження зібрав вісім команд-учасниць, змагання яких стали своєрідним випускним екзаменом, адже восени багато з них дебютуватимуть в офіційному старті першому для себе чемпіонаті міста. За відгуками і свідченням фахівців, майже усі колективи були десь одного рівня підготовки. Єдине, що кидалося у вічі і було помітним, особливо після перерви, так це те, у кого є практика гри на великому полі, а хто в основному тренується на майданчиках обмежених розмірів. Зрештою, і ті, і інші подібний огріх сповна компенсували азартом і жадобою боротьби, вогонь якої палахкотів в очах кожного юного футболіста.
Турнир получился очень и очень интересный. Все игры были в борьбе, компром- бескомпромиссной борьбе. Все довольны. Огромное спасибо еще раз скажу тех, кто э, у- директору школы номер двадцать три, который дал нам поле для такого турнира великолепного. Хорошо. Все довольны, все, до- все очень счастливы этим турниром.
Для всех детей это был огромный праздник. Дес- Действительно, что День защиты детей, и с этим праздником как бы у нас совпало это мероприятие. Очень интересно. Главное, что действительно, что вот такие турниры детей закаливают, потом с, с весны, с осени, вернее, будут проводить чемпионат города, они уже будут более обкатанные, более уверенные, будут по крайней мере, увереннее намного себя чувствовать и не будут бояться соперников. Это самое главное.
У ході урочистої церемонії нагородження учасників, тренерів та батьків почергово привітали тренер футбольного клубу «Дніпро» Сергій Дірявка та начальник управління Таромського Олексій Бондаренко, після чого вони спочатку вшанували кращих гравців кожної команди-учасниці, а потім і за амплуа. Так, серед воротарів таким було визнано Даніла Арістова, серед захисників Олександра Безпалова. У середній лінії поля не мав собі рівних хавбек Владислав Кульміч, а справжньою грозою для оборонних редутів суперників виявився Даніл Максимов. Підопічні Володимира Трубнікова з команди «Тополь» стали бронзовими призерами турніру. На другому місці вихованці сьомої дитячо-юнацької спортивної школи Академії «Зозулі» та Ротаня, якими опікується наставник Андрій Матвєєв. А перемогу на турнірі святкувала «Спарта», яку до нього готував тренер Юрій Нікітенков. Зрештою, констатував, переповнений радісними емоціями від побаченого Сергій Дірявка, на таких і їм подібних змаганнях тих, хто програли, ніколи не буває.
Сегодня проигравших нету. Все-таки футбол — это такая вещь, это все временно. Сегодня выиграл, завтра проиграл. Но мне бы очень хотелось, чтобы эти парни, которые сегодня играли в этом турнире, участвовали. Спасибо организаторам. Просто это большое дело в наши непростые условия в нашей жизни, делать такие, такой праздник для детей, чтобы они любили футбол. И, честно говоря, мне здесь пару парней <laughs> очень понравились. И я очень хочу, чтобы кто-то из них э, заиграл на большом уровне, играл в Днепре или в других командах мастеров, и вспоминали с теплотой и радостью этот турнир, который они произвели, провели вот именно сегодня. И вот эти эмоции, которые мы слышим со стороны, это, это непередаваемо, незабываемо. Я скажу, что это останется навсегда в их памяти.
Подібний дитячий турнір на кубок футбольного клубу «Селект», присвячений Міжнародному дню захисту дітей, який було організовано за підтримки Олександра Сікацького, відбувся і в селищі Піщанці Новомосковського району. В ньому взяли участь команди з міст Дніпра, Кам'янського, Павлограду, Новомосковська та району, а також Юр'ївки. На жаль, ми поки що не отримали підсумкових результатів, тому мова про нього піде вже у наступній програмі «Дніпрофутбол» та новинах спорту дев'ятого каналу.